Друзі, привіт! X п'ять в роботі. І чесно, клієнт мені попросив, щоб я викинув ті коврики. І я так втішився. А потім я знав, що машину готують на продаж. Тобто собі їздив, а вже на продаж викидаю. <laughs> Ну, типа, прикольно. В общем, <clears throat> я проти B M W часто е, наговорюю на B M W. Не люблю, як вони це поводять на дорозі, але я поняв одну штуку, що якби не оці люди, які люблять цю марку, просто я теж люблю, чесно, просто я їх боюсь. Якби не вони, всі люди, які мають бізнес, пов'язаний з автомобілями, вони би загнулися. Саме завдяки оцим хлопцям, молодим людям, бо неважно, скільки тобі років, якщо ти їздиш на B M W, ти в душі молода людина. Завдяки цим хлопцям ми тримаємося, бо ці хлопці люблять свої автомобілі і за ними доглядають як зовні, так по салону, так по ходові, по підкапоті. Там, ну, в общем, ці машини стараються тримати в гарному стані. Ну, це ж B M W, вона мусить їхати і мусить, бо ж будуть потім сміялися. В общем, що у нас тут? Трошки насипалось. Так, чисті є коврики, а так все ніби норм. Постирається, все це змиється, блиски ці змиються, кермо помалюється, машинка на продаж. Також це все плівочка. Просила акуратно, щоб часом щось не відлетіло. Так, дивимося тут що. Так, дефлектори працюють. Екранчик якісь пачки має, але незначні. На чорному дасі без панорами. Це крутяк. Я би теж хотів машину без панорами, бо вона скрипить. Велюрові уплотнителі. Прийомчики бачимо чистенькі. Машина людська, нормальна, людська тачка. Машина пахне приємно, правильно пахне. На ній я замітив, що нема ніяких пахнючок, смердючок. Ну, шкіра фантастична, друзі. Я пам'ятаю, у мене був шостий. Ну, типу клієнтський, і в нього теж та шкіра така була гладенька, гладенька, бачите, текстура яка. І вона м'ягенька на ощупь, вона така приємна, просто капець. Так, оці коврики я вже повикидав, просто той лишив. Щоб вам розказати про таку історію, що клієнт попросив викинути коврики машині, яка буде продавалася. Так. Але клієнт крутий. Клієнт крутий. Так це поводить дуже цікаво. Так. Великий коврик ми лишаємо, бо він є робочий. Все остальне вистіруємо. Щось певно натираємо. От. Отаке от, бо є оригінальні ворсині. І це крута штука. Що це таке?
Щось тут є. Щось тут є. Так що, друзі, сьогодні гарний проект. І ще під капотку миємо. Зараз покажу. Так, ну панелька, скоріше всього, що на мойках чимось прибиралася, але все це шкіра. Ну, комплектація класна. Сильно, сильно. І вона ще біленька. На М пакеті. Кльово. В такому стані у нас підкапотка, і на білій машині це, звісно, взагалі не айс. На це все будемо нині вимивати, щоб вона була прям красотка. Певно, що будемо натирати. Клапану кришку теж знімемо. Подивимося, що там. Бляха, коротше, друзі. Брудна. Все це помиється без жабо. Жабо не будемо чіпали, бо це буде забагато за ті триста гривень. Друзі, наш Ікс відпарився, відмився, змилося дуже багато консервації. Дуже, не знаю, що так люди консервують ті машини, для чого. У мене так працює ідея в тому, щоб консервувати машину, на якій ми не користуємося багато, щоб вона там стояла, не підсихала. А коли користуємося, це консервація лишня. Так, тут є щось залаковане, бо тут гарно відмилося частково. Ну, взагалі, не знаю, чи бачите, такі, бачите, такі штучки є. А це може бути ця консервація, і вона не миється. Тупо я її і щіткою не хочу, і тільки тут. Щось тут під локтем. А може тут щось підлаковували. Може бути таке, бо не може бути, що консервація така моцна. Так, кермо повністю відновлене, перекрашене, все красиво. Все, ну, на, на дотик, ну, типу, дуже приємно. Е, не вартує воно багато, друзі. Чорне кермо, якщо привезти саме кермо, буде стоїти п'ятсот гривень. Це якщо навіть воно рік відслужить, повірте, це вартує того. Сідаєте в машину, ловите за ціленьке кермо і получаєте насолоду. А так затерти, то як той старий пісюн. І неприємно достати, а комусь показати, то взагалі. Так, сідухи помилися, це вся органіка, і кажу, ця консервація змилася, зовсім інший колір. Блиск забрався, також по коврику, все тут простірнулося, все гарно, м'ягенько. Ну, є оце така моя, типа, бо я ж не натираю, пилюка, бачите, зразу сідає. У мене тим паче робочий гараж, не стерильна. Так, там все максимально ми теж все помили. От, ну такі, кажу, какочки десь. Отакі малесенькі. Я її пилисошу, але потім все одно, поки туди-сюди, воно щось звідкись налітає. Сам факт, запах, м'якість, нічого пересохшого в машині немає. Також багажник повністю простіраний, все красиво. Тут, ага, тут буває у мене таке, що ворс заложується від пари. Це не біда.
Він собі розложиться з часом або колись як ще раз приїде. Я буду пам'ятати, що моя машина. Ну, є такий мінус пари великої температури. Необережно можна запрасувати ворс. Так, так, ну, ворс він сам по собі. Я, от, наприклад, ставлю сушку, бачите, і сушка теж от, вложує колеска, і вона має такі. Але потім під ковриком воно собі затискається під себе. Під коврик. Так, шкіра тут красива, просто безумно, але теж вона має отакі от дивні плями, бачите, від чогось. Тобто щось натиралося і не все могло змитися. Тому я проти натирання, чесно не знаю. Ну, може я не правий, але я за автентичність. Тут все красиво. М'яко, приємно, а головне запах. Запах, друзі, фантастичний в B M W. Це то, що мені не вистачає в Теслі, наприклад. Це запаху. Запаху Мерседеса, B M W. Ну, Audi мені не подобається, він такий занадто солодкий, приторний, а ці такі, воно такі мускатні, такі чоловічі. Класні тачки е, по запаху. Ну, ця дуже гарна комплектація, все в шкірі. Ну, типу, то, що цей хром, але це таке, кажу, хром, е, карбон, але це таке на любителя. Так, тут все помилося, все красиво. Так. Все чистенько, все пахнючо. Як має бути. Людина, яка себе поважає свою машину. Ну і підкапотка, друзі. Ну, в білій машині вона повинна бути чиста обов'язково, бо це ті всі лонжерони, стакани. Це все має бути, ну, типу, чистеньке. Та і ті баночки, коли чистять, ті провода, це всі кабельки, воно якось естетично відкриваєте, ту підкапотку, дивіться, ну, ну, це фантастика. Сюди руку запихаєте, нічого не обмащуєте, все чистенько. Блін, хоча б раз в півроку, а на крайняк раз в рік собі промили. І кайфулі, і кайфулі. Так що такий от X до продажу.